Проводиться апеляційний розгляд у кримінальному провадженні за обвинуваченням Бабака Миколи Анатолійовича за частину, пунктами шість, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, за апеляційною скаргою захисника Сушка Руслана Миколайовича в інтересах обвинуваченого Бабака Миколи Анатолійовича на вирок Оболонського районного суду міста Києва від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Секретар, повідомте, будь ласка, хто у нас з'явився.
Шановний суду, повідомляю, що в судове засідання з'явився захисник Сушко, прокурор Будко, Людмила Миколаївна, проти справи поставлено прокурору, конвойної служби, обвинувачений Бабак. Відповідно до статті тридцять п'ятої Кпк України, за статтями тридцять вісім вісім та Степаном Конкурсу, арешт секретар Загороднюк.
Справа розглядається в складі колегії суддів Кеткал, Кияшко, Васильєва за участю секретаря Загороднього, прокурора Будкова. Чи є відводи складові суду секретарю, прокурору, у прокурора, у потерпілої?
Немає.
Немає, у захисника Сушка?
Так, ваша честь, є заява про відвід прокурору.
Будь ласка.
А, ну, навіть в минулому засіданні був інший прокурор. Що каже про це закон? Що прокурор здійснює свої повноваження, підтримує.
Я прошу вибачення, пані, вам не дозволяла, ще не вирішено ваше клопотання, тому, будь ласка, виключіть відеокамеру.
Е, А можна якось вирішити до початку суду, бо вже суд йде.
Ні, нам спочатку треба вирішити з приводу складу суду і учасників процесу, а потім ми вирішуємо клопотання.
І ще маленьке питання.
Є певна стадія, я вам роблю зау...
Це портативна.
я вам роблю зауваження.